Тож Рада Європи збирається на засідання, зокрема шукати спосіб використання заморожених російських активів для фінансування України. До Брюсселя їде і Володимир Зеленський. Це підтвердили наші джерела. І наразі Бельгія та Угорщина виступають проти виділення репараційного кредиту. Деталі в сюжеті Соні Григорчук.
137 мільярдів євро – це фінансова потреба України на наступні 2 роки, порахували в Єврокомісії та МВФ. Дві третини має покрити Євросоюз, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Ми хочемо переконатися, що наш хоробрий сусід стане ще сильнішим на полі бою та за столом переговорів.
Для цього фон дер Ляєн пропонує використати заморожені російські активи.
Це інвестиції, які російський центробанк розташував у фінансових установах Європейського Союзу. Це сума 210 мільярдів євро, про які зараз йдеться.
Ми розраховуємо, що ми можемо отримати 40-45 мільярдів євро на 26 рік і так далі, розраховуючи на загальну суму 210 мільярдів.
При цьому, наголошує нардеп Сергій Євтушок, про конфіскацію російських активів не йдеться.
Мова йде про те, що ми можемо ті кошти, які генеруються активи, відсотки маю на увазі, використовувати для погашення дефіциту нашого бюджету. І це буде у вигляді допомоги наших партнерів з Європейського Союзу.
Для передачі коштів Україні у Європі пропонують схему репараційного кредиту.
Це кредит, який нам надають країни Європейського Союзу, але як заставу вони використовують заморожені активи Російської Федерації. І це не класичний кредит, тому що ми не будемо сплачувати відсотки. Коли Російська Федерація буде виплачувати нам репарації, ми будемо вимушені їх повернути, ці кошти.
Євросоюз заморозив російські активи ще на початку повномасштабного вторгнення. Відтоді питання їхньої передачі для допомоги Україні регулярно піднімалось. А кожні півроку країни-члени мали голосуванням поновлювати рішення. Та 12 грудня цьогоріч у Союзі схвалили безстрокове блокування цих коштів. Це, каже експерт Іван Ус, правильний крок.
Півтора роки тому за Джозефа Байдена США просили зробити подібний крок. Вони казали, що слухайте, ЄС по своїм правилам продовжує замороження кожні півроку. Треба зробити не півроку, а 3 роки. Це була пропозиція США. ЄС сказав, ні, це порушує наші внутрішні правила, ми на це не йдемо. Проходить півтора року, інша людина в Білому домі, не Байден, а Трамп. І Трамп починає малювати плани, як використати ці кошти. Європейський Союз розуміє, що зараз, поки вони хочуть, скажімо так, зберігати свої внутрішні правила і що півроку Визначати щодо цих санкцій, США візьмуть і через близькі для себе країни ЄС розморозять ці кошти.
Та наразі одностайності серед країн Євросоюзу щодо використання заморожених активів немає. Рішення, зокрема, блокує Бельгія, в якої найбільша частка активів – 180 мільярдів євро. Їх зберігають у Euroclear. У компанії побоюються, що арешт російських активів зашкодить її репутації серед міжнародних інвесторів і спровокує судовий позов з боку Москви.
Якщо Росія розцінить цей кредит на відновлення, наданий Україні, як конфіскацію своїх активів, вона не буде бездіяльною.
Прем'єр Нідерландів Дік Схоф на спільному брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що розуміє позицію Бельгії. Саме тому ЄС та G7 мають розділити відповідальність.
Позиція Нідерландів така, що ми погоджуємося з Бельгією, що вони не можуть самі нести всі ці ризики. Ми маємо нейтралізувати ці ризики. Єдиний спосіб це зробити – гарантувати юридично, що всі держави-члени взяли частку на себе.
Ці транші із Frozen Assets – це вже термінові речі. Нам потрібно виробляти дрони, нам недостатнє фінансування, нам потрібно виробляти іншу зброю, нам потрібно купувати в Америці ППО, в Європі інші засоби, включаючи також ППО.
Проти використання активів РФ виступає і Угорщина. Прем'єр країни Віктор Орбан заявив, вважає такий крок ескалацією війни і написав листа Путіну, де спитав його реакцію.
Оминаючи Угорщину та гвалтуючи європейське законодавство серед білого дня, брюссельці вживають заходів для захоплення заморожених російських активів. Це оголошення війни. Угорщина не підіграватиме цій перекрученій брюссельській схемі.
Остаточну крапку в питанні репараційного кредиту можуть поставити вже впродовж наступних 2 днів на саміті лідерів ЄС. Президент Європейської ради Антоніу Кошта заявив, не завершить роботу, доки не дійдуть згоди щодо фінансування України. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».